Страждало троє осіб. Моторош на ДТП у Луцькому районі. Балаклава і кулаки. Що відомо про побиття патрульного. Гроші з повітря. Експосадовець вимагав хабар, щоб труїти людей. Щоб пам'ятали героїв і героїнь. Експозиція присвячена 14-й бригаді. У четвер, 28 серпня, у Любленецькій громаді в останню путь проведуть захисника Володимира Мазурка, який понад 10 місяців вважався зниклим безвісти. Нагадаємо, солдат-стрілець, помічник гранатометника 1-го механізованого батальйону військової частини А 7028 Володимир Мазурко загинув у наслідок удару каб. В районі населеного пункту Залізне Бахмутського району Донецької області 4 жовтня 2024 року. Довгих 10 місяців старенька мама. І всі рідні жили надією, що Володимир знайдеться живим. Однак, 25 серпня цього року ДНК-експертиза обірвала надію. У бою за незалежність України загинув житель села Котів, 24-річний солдат Віталій Жуков. Командир 2-го аеромобільного батальйону військової частини А 4350 який вважався зниклим безвісти за особливих обставин. З'ясувалось, що під час захисту вітчизни вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, Віталій Жуков загинув 22 вересня 2023 року у районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області у результаті штурму оборонних позицій противника. Ідентифікований за результатами тесту ДНК про дату та час поховання героя повідомлять згодом. У четвер, 28 серпня, назавжди додому на щиті повертається герой Сківерцівської громади Віктор Галабурда, який віддав своє життя у боротьбі за незалежність та свободу України. Поховають воїна на Алеї Слави міського кладовища. Нагадаємо, Віктор Галабурда загинув 3 листопада минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимівка Донецької області. У нього залишились дружина та дві. Доньки. Сьогодні у Любишівській громаді відбулося поховання учасника бойових дій Дмитра Черняка. За упокійне богослужіння провели у місцевому храмі ПЦУ. Після завершення служби скорботна процесія попрямувала до стели пам'яті героїв, де оголосили хвилину мовчання. Нагадаємо, волинянин служив у лавах 67-ї окремої механізованої бригади. Захищаючи рідну землю, отримав поранення. 26 серпня Дмитро Черняк відійшов у вічність. Біля батьківської домівки прощалась із захисником Костянтином Резванюком. Герой загинув ще у жовтні минулого року на 41-му році життя біля селища. Гостре на Донеччині майже рік вважався зниклим безвісти. Сусіди кажуть, трагічної звістки не витримала мама воїна. Нещодавно по жінці було 40 днів. Дуже хороший хлопець був, дуже хороший, те, що правда. О, взагалі, це батьки їх є такі порядні, і діти такі порядні. Провести Костянтина Разванюка в останню дорогу прийшли однокласники. Пам'ятатимуть воїна хорошим другом і чудовою людиною, доброю, спокійною, врівноваженою. Як то кажуть, в народі і мухи він не образить. Був доброю людиною, дуже доброзичливою. Він, в принципі, я б сказав, ну, не був психологічно і морально готовий до війська в службі, якщо чесно. Таких людей, як він, в нього була, була хвороба, от, не мали би призивати до служби. Героя відспівали у церкві Різдва Пресвятої Богородиці у селі Полонка. У нього залишились тато, брат власної родини захисник створити, на жаль, не встиг. І з Рівненщини приїхав попрощатися з Костянтином і двоюрідний брат із родиною. Меншеньки любив, любив всіх нас в першу чергу. Любив батьків, любив батьківщину свою на складі. Менеджером він працював спокійний. Доброзичливий, завжди від завжди відгукнеться, завжди був. Ну, знаєте, такі от, от, от тиха, спокійна людина, яка, яка вроді би ну, от, незамітна в такому звичайному житті, але ну, ну так як, як, як завжди, як, знаєте, як там, хто там з хлопців, хто там стоять, ті, ті, хто менше. Менше кричить, менше з таких і був, який ну, треба було, значить треба було. Любу роботу, любу, любу допомогу, що вдома. Що, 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 що що... Не встиг так повоювати по-настоящему. Ну, мабуть, місяців зо три, може, чотири там напередку був на нулю. Добрий, спокійний. Дуже його любили його племінники. Добрий – це сама, сама основна, по-моєму, Риса. Дуже спокійний, і дуже добрий. Ну, Костя був дуже спокійним. Його ніколи не видно, не чути було, але він такий. Ну, був наш. Він був наш. Свій останній спочинок захисник знайшов на кладовищі села Полонка. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Полонка, телеканал Аверс. У Луцьку на вулиці Львівській автомобіль збив пішохода за попередньою інформацією. Водій автомобіля «Шевроле» здійснив наїзд на жінку 1992 року народження, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Наразі потерпіло доставлено до лікарні для огляду. А на місці події працює слідчо-оперативна група. У ківерцях молодик спричинив дорожню транспортну пригоду з потерпілими. Аварія трапилася близько півночі. 18-річний водій рендж не врахував дорожньої обстановки, з'їхав на узбіччя та перекинувся. Внаслідок автопригоди травмувалися пасажирки автомобіля, серед них є й неповнолітня. Попередньо встановлено, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом слідчі внесуть відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286. Зі значком 1 Кримінального кодексу України. Під час досудового слідства слідчі з'ясують усі обставини цієї автопригоди. Горіла літня кухня та стерня. За минулу добу вогнеборці приборкали дві пожежі у різних районах області. Так у селі Линів Володимирського району на вулиці Лесі Українки загорілася стерня на площі 15 соток. Вогонь вдалося швидко ліквідувати підручними засобами. Ймовірна причина займання необережне поводження з вогнем. Пізніше того ж дня у селі Жиричі Ратнівської громади загорілася літня кухня з прибудовою. На місці працювали рятувальники та місцева пожежна охорона. Займання швидко вдалося ліквідувати. На щастя, обійшлося без потерпілих. Причина загоряння. Ання наразі встановлюється. Їхав на дорозі, а опинився в ТЦК. Луцькі патрульні зупинили водія за перевищення швидкості. Надумали взагалі затримати людину, а згодом ще й повезли в ТЦК, яких тільки порушень не накоїли поліцейські, так розказав суддя Віталій Ковтуненко. Як чуємо від патрульних, затримали водія, мовляв, злісно їм не корився, не пред'явив військово-облікові документи. Я відео передивлявся, я готувався до справи, через що ви мною стоїте. То де тут зло злісна непокора, коли особа каже, я при собі не маю? Він каже: в мене вони вдома, давайте поїдемо. Я вам все надам, покажу. Чи не було такого? Ви знаєте? Де злісна непокора в даному випадку? Де злісна непокора, коли людина вам пояснює роз'яснює, а ви кажете злісна. Де категорична відмова? Це було, встановлено, що даримо гвадим перебуває в розшуку за статтею 210. Тепер запитання. Чи є ухвала слідчого судді про оголошення даної особи в розшук відповідно до положень КПК і наявність кримінального провадження в відношенні даної особи? Немає, не було ухвали. Постає запитання чітко регламентовано, то чому ви так впевнено кажете, що особа в розшуку. Лише суд оголошує в розшуку. Я Згодом патрульні повезли затриманого водія у відділ поліції і як чуємо, давай дзвонити в ТЦК. Наступне запитання, чиї вказівки ви виконували при доставці даної особи до обласного ТЦК? Казі нічим казуєте. Нічи. Ви стверджуєте, наполягаєте? Не стверджую, наполягаю, не пам'ятаю. А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки, ТЦК виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Оце не їхня компетенція, то ВСП займається цими особами. Згідно Купа. Але ви везете взагалі, не реагуєте, бо вам сказали. Ви що, таксіст, вибачте мене. То згідно закону ви підкоряєте ТЦК? суддя. Цікавиться у патрульних у котрій годині вони затримали водія і через скільки часу звільнили, і чи взагалі звільнили? А з якого ТЦК приїхали особи? Без знаку розпізнавання. Чим завершився розгляд цієї справи про злісну непокору патрульним і що розповів суддя Віталій Ковтуненко після ухваленого рішення? Дивіться розширений репортаж вже у наступних випусках. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Систематично вимагав хабарі, адже мав впливову посаду. Принаймні так повідомляли в департаменті стратегічних розслідувань. Хвалилися, що взяли на гарячому посадовця. Тоді затримали начальника управління екології Волинської облдержадміністрації Валентина Кухарика. Нині вже екс-начальник. Його підозрюють у тому, що так би мовити, монетизував атмосферу, іншими словами за гроші, нібито погоджував підприємствам викиди в повітря. Забруднюєш, але з дозволу, якщо маєш чим подякувати. Правда, це чи ні ще з'ясовують, бо ж екс начальника якраз судять. Нині досліджують події, котрі розгорталися два роки тому. Переглядають відеозаписи та слухають аудіорозмову між посадовцем та тим, хто на нього заявив у поліцію. Зустріч між обвинувачем та корзиником Бакраєм. Два момента по послухування це Паче Перше, це кухарик питає. Два питання. Перше, це саме початок. Там оці всі що йдуть в тебе, фактично, вони готові. Ти там, як там пару рублів дасиш, я пішов завтра. Там оці всі, там 9, 8 маневри. За версією слідства Валентин Кухарик мовляв отримав 19 тисяч гривень просто за те, щоб погодити черговий дозвіл на викиди. Це нібито була не перша частина екологічної винагороди. Попередньо ще 32 тисячі гривень кажуть, слідчі отримав раніше. Загалом фігурує сума 51 тисяча гривень. Прокурор зачитує ще один фрагмент розмови експосадовця. Там то таке там шокі. Моменти, ну тут все, що хотів почути. Полісос, ти там подумай, що ти мені можеш там дати, поманеюся кільбом, любого ветра. Зверни увагу і тепер перспектива буде. Може бути і знати, що і тест бо там є якісь, які в них працює грибок. Ну поки що, все це, це у нас спочатку фактично тільки перші зустрічі, далі буде будуть у захисту якісь зауваження. Захисниця Валентина Кухарика наполягає, аби аудіозапис дослухали до кінця. Бо ж, мовляв, там не все так однозначно, як подає прокурор. Розмова про гроші, то мовляв, про офіційні платежі. «Зайде консультація зі сторони мого підзахисного заявнику, які повинні бути які кількості, і там теж іде мова про гроші. Але тут іде мова й того прокурори, не хотів далі досліджувати цей протокол. Ідеться мова про те, що е, які проходили оплати офіційні, які додаткові документи заявник повинен подати для того, щоб не було повернення, щоб був е, вчасно розглянуті ті висновки, які вони власне потребували для отримання тих дозволів. Адвокатка звертає увагу, що диск із доказами датований 15 червня 2023 року. А кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру до судових розслідувань значно пізнішою датою через місяць. Як таке можливо, захисту є об'єктивні сумніви з приводу даного звукозапису, коли він складався, не тільки в цьому протоколі НСРД зроблена така. Такий нібито невповірний запис на думку прокурора п'ятнадцята у всіх супровідних у всіх супровідних іде мова про 15.06.23 року, де проводились оперативними працівниками Служби безпеки України дані заходи. Прокурор пояснює таку розбіжність помилкою правоохоронця. Технічна описка колективного працівника. Усунення розбіжності в подальшому працівник може бути викликаний допутаний судом. Сам Валентин Кухарик цю хабарну справу ніяк не коментує. Винен чи ні, воліє мовчати. Наразі чоловікові загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Тим часом екологи закликають берегти довкілля. Дивлячись на подібні історії, мимоволі думаєш. Де ж головне забруднення у повітрі чи в системі? Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. У Луцьку чоловіка звинувачують у насильстві щодо правоохоронця. Конфлікт виник у під'їзді. А от чому з'ясовують у міськрайонному суді. Напад на поліцейського просто у темному тамбурі житлового будинку, так кажуть правоохоронці, про те, що сталося пізно ввечері на проспекті відродження. Затримали і судять ось цього чоловіка, той родом із Ратнівщини. За фактом спричинення 1 березня 2025 року легких тілесних ушкоджень працівникового правоохоронного органу, що спричинили короткочасний розлад здоров'я у приміщенні одного із під'їздів багатоквартирного будинку у місті Луцьку. На даний момент це вся інформація може повідомити. Подальшому в ході судових засідань буде з'ясована більш детальна інформація. Слідчі кажуть, що чоловік напав на майора поліції. Правоохоронець, зайшовши до під'їзду, побачив там підозрілого чоловіка, а почувши, що це поліцейський, той, мовляв, одягнув Балаклаву. Зі слів правоохоронців на вимогу пояснити, що невідомий робить у під'їзді, той не відреагував. Натомість у Балаклаві з кулаками кинувся на копа. Попри раптовість атаки, зауважують слідчі, майору вдалося затримати незнайомця. Далі прибула слідчо-оперативна група. Сам підозрюваний коментувати цю історію не захотів. Свою версію подій не розказує. Я не бажаю давати такі, такі інтерв'ю, розумієте? Є суд, який розбереться в цьому всьому. Зараз іде судове слухання, так? Буде допит свідків, допит обвинуваченого, допит потерпілих. От коли це буде, тоді ми будемо давати покази. А, а ви били працівника патрульної Ніколи я не був, звичайно. Ні. М. Працівник поліції був в формі одязі, Так. Ну, я ж вам казав, що я не хочу про це говорити. Між тим прокурори зауважують, що не так давно чоловік уже мав проблеми із законом. Торік суд на Закарпатті встановив, що чоловік разом зі спільником обчистили чужий будинок, винесли звідти 100 тисяч гривень, 4 тисячі доларів, 2 тисячі євро, російські та білоруські рублі, золоті прикраси і навіть флеш-карту із відеофайлами дітей потерпілих. Про це йдеться у вироку суду. Тоді чоловік визнав вину, розкаявся і добровільно відшкодував усі збитки. П'ятирічне ув'язнення суддя замінив на один рік із питового строку. Винен він у нинішній історії чи ні ще невідомо. Прокурори просять суд продовжити йому запобіжний захід домашній арешт. Ризики не зменшились та продовжують існувати, зокрема щодо можливості перебувати від суду, незаконно впливати на потерпілого свідків, вчинити інше кримінальне правопорушення, не встановлені вагомі докази, про вчинені тяжкого злочину та радії визнання його винуватим. Останнім також є покрані у ті позбавлені волі з трьох до п'яти років. Сам обвинувачений покладається на розсуд суду. Потерпілий патрульний на засідання не прийшов. Враховуючи виконання обставин, вважають надуманими оскільки Мій підзахисний жодного разу не випускав порушень будь-яких. Разом з тим, приймаючи до уваги позицію підзахисного, покладаємося на розсуд. Має міцні соціальні зв'язки, одружений. На його отриманні прибає неповнолітня дитина, існує необхідність працювати та отримувати сім'ю. Ось і чоловік сумлінно виконував усі покладені на нього обов'язки, тож йому продовжили домашній арешт у нічний час. Свідків та потерпілого патрульного ще не допитували. Олена Лищук, Неля Прокупчук, телеканал Аверс. У Луцькому районі за останні півроку зменшилась кількість злочинних окремих категорій. Такі, як крадіжки чи бивство, про це на черговій сесії міської ради доповів очільник Луцької окружної прокуратури. Менше вчинено умисних вбивств та замахів на них. Зменшилась кількість злочинів проти статевої свободи та недоторканності. Суттєво зменшилася кількість вчинених на території луцького району злочинів проти власності, наприклад, побутових крадіжок, крадіжок з автомобілів грабежів, вимагань або шахрайств. В державі пріоритети визначаються нашим генеральним прокурором і доводиться на місцях як у вигляді постанов рад, так і координаційних. Основні пріоритети це наповнення бюджету, боротьба з корупцією, боротьба з економічними злочинами, боротьба з наркозлочинами та у сфері природокористування. Разом з тим було зареєстровано 2132 кримінальних правопорушення, з яких 430 особливо тяжкі. Як пояснив начальник Луцького районного управління поліції Володимир Костенюк, кримінальна ситуація в Луцькій громаді фактично не змінилася. А деяке зростання кількості зареєстрованих правопорушень пов'язано з безвісти, зниклими воїнами та загиблими героями. Сама кримінальна ситуація на території міста Луцької ОТГ не змінилася в порівнянні з минулим роком, а можливо, й покращилася. Ці статистичні показники залежать від реєстрації кримінальних проваджень за фактами, по-перше, безвісті зникнення військовослужбовців. Тому що категорії е, звернень громадян про безвісті зникнення військовослужбовців реєструються до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України, а ця стаття є особливо тяжким звучим. Тому найбільша кількість особливо тяжких злочинів, це стосується безвісті зникнення. Всі знаєте, що здійснюється доставка тіл героїв на щиті, де так само реєструються всі факти доставки тіл і факти смерті. За рахунок цього і відбувається ріст даних категорії злочинів. Під час сесії відзвітували й про виконання бюджету громади за перше півріччя. До міської казни за цей час надійшло доходів у сумі понад 2 мільйона гривень. Виконання бюджету перевиконано на 104,1%. Виконання в нас досягнуто практично по всіх по всіх напрямках доходів. Найбільше перевиконання зазвичай як зазвичай по податку на доходи фізичних осіб. Сума склала 45 мільйонів 846 тисяч гривень. Ну і по всіх інших джерелах, як я казала, у нас теж є перевиконання бюджету. Якщо говорити по видатках, то відповідно до зареєстрованих в казначействі зобов'язань все профінансовано в повному обсязі. Заборгованості за захищеними та незахищеними статтями немає. Ще однією темою для обговорень став економічний та культурний розвиток громади. Навіть попри військовий стан та непрості часи, у Луцьку намагаються організовувати активності для містян, розповів директор департаменту економічної політики. Це ветеранські ярмарки, які вже вийшли за межі нашого міста і стають все більш і більш популярними, будуть продовжувати проводитися. Ряд проваджується, почали проваджувати, в минулому півріччі конкурси проєктів соціального спрямування для... Дітей проведено ряд заходів популяризації ветеранського спорту. Ви бачили відкриття нових майданчиків. Ви бачили, якою популярною є і успішною наша футбольна команда по АМ футболу. Яка успішно розвивається і зараз навіть шукає своїх партнерів серед бізнесу, і понимав, вас я закликає популяризувати цей вид спорту і саме цю команду, тому що вона стає візитівкою нашого Луцька. Проекти бюджету участі були в пріоритетах. Вони проводяться вже двічі, як було б в цьому залі, проголосовано на цей раз успішно проведені. Теж всі спрямовані на підтримку збройних сил та. Сил оборони. За двома адресами у Луцьку облаштують електропідйомники для осіб з інвалідністю. Відповідне рішення обговорювалися сьогодні у стінах Луцькради. На ну, сьогоднішній момент у нас є виділені кошти. Розроблено два проекти: це на Івана Газюка, 3, другий під'їзд, і на героїв добровольців 41, так само другий під'їзд, який ми будемо втілювати в життя. Це влаштування електричних підйомників для інвалідів. Стане на сьогоднішній момент вивчається департаменту соціальної політики так само нами щодо надання компенсації за оці рухомі цей. Ми зараз говоримо по питанню, по програмі щодо влаштування цих електропідробників, які дозволяють людині добратися до ліфта і піднятися відповідно на свій поверх, щоб вони могли заїхати з під'їзду і до ліфта. Там є пару сходинок в якому під'їзді 5, в якому 8. Також депутати ухвалили рішення присвоїти звання почесних громадянин Луцької міської територіальної громади. Низці осіб. серед них військовослужбовці Вадим Ворошилов, Максим Бутолін та Ігор Тимошчук, художник-монументаліст Олександр Дишко та заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках та каної Марія Повх. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. 28 серпня, за прогнозами синоптиків, на переважній більшості території країни очікується малохмарна погода. На заході хмарно з проясненнями. Температура вночі 11-15, день 29-32. Сонячною погода буде на сході країни. 12-15 вночі, в день 27-30. На півночі малохмарно. Температура вночі 8-10, в вдень 24-28. Сонячним та спекотним день очікується на півдні країни. Температура вночі 14-17 вдень 28-31. Ясним та безхмарним небо буде у центрі. Температура вночі 11-15 вдень 27-30.